Повністю нова серія відеокарт M S I Gaming створена на основі чотирьох принципів. Перше – це додаток Gaming App, де ви можете в один клік розігнати відеокарту або ж навпаки робити її максимально безшумною. Наступне – це оновлена система охолодження Twin Frozr чотири Advanced, яка не тільки стала ще ефективнішою і тоншою, але й може похизуватися безпрецедентною безшумністю роботи. Третій елемент – це компоненти Military Class чотири, які пройшли безліч тестувань і прослужать в рази довше в будь-яких умовах експлуатації. Ну і четвертий – це утиліта для запису відео в реальному часі Predator. Записуйте і діліться своїми ігровими подвигами всюди. Оце так тиждень. Офіційну українську локалізацію гри «Метро Промінь Надії» анонсовано. Компанія фор ей Games дослухалася до благань української ігрової громади, а значить, голос кожного таки чогось вартий. Тим не менше, у світі відбулися інші цікаві події, як, наприклад, затвердження акторського складу в Saints Row чотири, скасування збору коштів на OZombie, демонстрація ігроладу Cradle та ще багато чого, про що й піде мова у свіжому випуску PlayNews. Грандіозний Steam розпродаж не потребує жодних анонсів. Про те, що свято наближається, користувачі сервісу знають і без десятка підсвічених вантажівок. Власне, цього разу все як зазвичай. Шалені знижки на ігри, які вам не потрібні, і божевільні пропозиції на забавки, які ви запустите лише раз у житті. Утім, не обійшлися мавпочки Гейба і без несподіванок. Замість того, аби працювати над Half-Life три, Valve вирішила намалювати до кожної з ігор своєї бібліотеки десяток колекційних карток, які не лише апелюють до ностальгійних почуттів гравців, а й дають їм можливість заробити пам'ятний значок літнього розпродажу. До того ж, отримані через прогрес у іграх картки можна продавати. Steam має свою долю грошенят з перепродажу, а гравці накопичені кошти можуть використати тільки в межах сервісу. Valve підраховує грошенята, гравці в екстазі, от тільки їх гаманці пробирає від прохолодного протягу.
Якийсь місяць залишається до виходу четвертої частини божевільної Saints Row, тому й не дивно, що видавець Deep Silver усіма силами намагається привернути увагу до гри. На тижні німці анонсували акторський склад нової розробки Volition, і треба сказати, що він витримує конкуренцію з кастом попередньої серії франчайзу. Так, легендарний Галк Гоган залишив місце для реслера Роба Ван Дама, покійного Майкла Кларка Данкана замінив Террі Крюс, а в ролі абсолютно нового персонажа в Saints Row чотири з'явиться Ніл Патрік Гарріс. Та найцікавіше те, що під час створення свого героя геймерам буде надано можливість обрати голос протагоніста. А цього разу варіанти включатимуть обох найпопулярніших акторів озвучення – Троя Бейкера та Нолана Норта. Похвальне рішення розробників. Сподіваємося, що й решта колег Volition найближчим часом прийме до уваги цей приклад. Не менше схвалення нещодавно отримало і рішення студії Avalanche. Автори дилогії Just Cause, які зараз працюють над ігровою адаптацією всесвіту Mad Max, дослухалися до побажань фанатів оригінального фільму з Мелом Гібсоном і повернули протагоністу їх гри австралійський акцент. Оцінити новий голос Макса усі охочі могли під час дебютної демонстрації ігроладу забавки, який очікувано зробив акцент на постапокаліптичній атмосфері світу та адреналінових перегонах. Останнім, власне, й належить основна роль у геймплеї Mad Max, а родзинкою, на яку розробники звертають особливу увагу, є можливість кастомізації засобів пересування. Мова йде навіть не про підбір спойлерів та наліпок на автомобілі, а більш пристосовані до пустища речі, на кшталт шипів, кулеметів або зміцнених бамперів. Уже наступного року на всіх можливих домашніх платформах розпочнеться боротьба за виживання в Австралії після судного дня. Ще до наступного новорічного вітання від гаранта своєю довгоочікуваною Watch Dogs планує потішити покупців компанія Ubisoft. Розробники псів уже понад рік витримують напружений графік, жодного дня без згадування Айдена Пірса. Але останнім часом зі стану французів надходять дещо суперечливі новини. Спершу журналісти Eurogamer помітили, що минулорічна і три демка Watch Dogs виглядала набагато соковитіше за показаний нещодавно на пі ес чотири білд. А тепер і самі Ubi зізнаються, що версія гри для консолей чинного покоління не зможе посперечатися з Next Gen платформами. За їх словами, гравці на Xbox триста шістдесят та пі ес три все ж обійдуться без прогресивних фішок, на зразок детальної симуляції води та вітру. Однак подібні жертви були вимушеними і незворотними.
До того ж, представники розробників запевнили, що кожна нова інтелектуальна власність Ubisoft у перспективі розглядається як довговічний франчайз, тому ніхто не здивується, якщо Watch Dogs повторить шлях надзвичайно успішної Assassin's Creed. Не судилася така ж доля Kickstarter проекту Американа МакГі з жахливою назвою «OZombie». Студія геймдизайнера Spicy Horse була змушена припинити збір коштів на популярному сервісі через дрібні показники інвестицій розробки. Сам Американ, однак, так не вважає, наполягаючи на тому, що рішення закрити кампанію спін-оффу Madness Returns було прийнято лише через зайнятість його команди в проєкті екранізації Задзеркалля. Посередництвом того ж Kickstarter пан МакГі збирається отримати двісті тисяч доларів на серію анімованих мультфільмів за ліцензією, можливий успіх яких повинен відкрити дорогу не лише повноцінній екранізації, а й продовженню франчайзу відеоігор. Біда в тому, що у випадку невиконання плану збору коштів права на серію можуть відійти стороннім людям. А паралельно з цією новиною Disney повідомила про підписання Джонні Деппа для сиквела голлівудської Аліси. Набагато веселковіші новини раз за разом надходять зі стану студії BioWare. Продюсер і головний ідеолог серії Mass Effect Кейсі Гадсон нещодавно встиг запевнити фанатів командора Шепарда, що процес розробки четвертої частини франчайзу от-от увійде до активної стадії. Його ж підопічні посередництвом соціальних мереж підтверджують, що хоч проект і перебуває на ранньому етапі робіт, певні функції гри вони вже обговорили. До вже відомих новин про те, що Mass Effect чотири використовуватиме рушій Frostbite два, а протагоністом забавки буде не Шепард, вони додали присутність у квадриквелі усіх можливих гендерних стосунків і акцент на задоволенні гравців усіх рівнів. Більше того, той же Гадсон повідомив, що інша частина команди BioWare, яка складається переважно з авторів культової Knights of the Old Republic, розпочала роботу над абсолютно новою інтелектуальною власністю. Чомусь не сумніваємось, що і вона буде за ліцензією Star Wars. Абсолютно новою інтелектуальною власністю є і дебютний проект студії Flying Cafe for Semi-Animals, заснованої вихідцями зі спочилої в бозі Г С К. Свого часу ми вже повідомляли вас про анонс няшки Cradle, а на тижні розробка поповнилася розгорнутим відео її ігрового процесу. За продемонстровані п'ять хвилин гра авторів Stalker неабияк зачаровує візуальним стилем і химерним дизайном рівнів, а всі мимовільні паралелі з Portal і нещодавно анонсованою Destiny лише підкреслюють унікальність проекту. Неабияк інтригують і показані в ролику пригодницькі та рольові можливості Cradle, адже під час першого показу, власне, геймплейні функції гри не були висвітлені повною мірою. Наразі ж нам залишається тримати кулачки за вітчизняну розробку і сподіватися, що ігроладно вона відповідатиме високій планці свого візуального рівня.
Without me.
За тиждень, що минув, на порталі PlayUA додалося кілька цікавих публікацій, про які далі й піде мова. Перш за все, свіжа рубрика десять фактів поповнилася актуальним матеріалом про історію відеоігрових консолей. Зігнати порохи з коробок на шафі та поностальгувати пропонує Ярослав Друзюк. Він же пропонує іще раз передивитися неймовірний трейлер ігрового процесу джі ті ей п'ять і задуматися над тим, як вихід такого гіганта вплине на старт нового покоління консолей. Далі нагадуємо, що PlayUA продовжує українізовувати всесвіт. Цього разу наша добірка дубльованих відеороликів поповнилася перекладом зухвалого трейлера оновленої Thief. Також представляємо запис прямого ефіру з розробниками Метро Промінь Надії, який рішуче не рекомендуємо нікому пропускати. Усі посилання у описі до цього відео. Коротко, короткі новинясики. Поїхали! Студія Rovio взяла й анонсувала другу частину Angry Birds Star Wars. Головною особливістю зоряного сиквела розробники називають запозичену в золотої жили Activision Skylanders систему інтерактивних фігурок. Компанія Sony продовжує змагатися за популярність публіки. Головний дизайнер пі ес чотири Марк Серні зауважив, що при розробці нового геймпада платформотримач урахував усі зауваження гравців і зробив його максимально комфортним для стрілянок. Творець франчайзу Gran Turismo і людина, яка може дати фору в автомобільному ентузіазмі навіть Джеймсові Мею, Казунорі Ямауті, натякнув, що його команда не виключає можливості виходу шостої частини джі ті для пі ес чотири. Феномен екс бі ел ей виживастик State of Decay завітає на персональні комп'ютери ще до кінця року. До того ж, пе ка-версія зможе похизуватися поліпшеними текстурами та візуальними ефектами і вищим показником кадрів на секунду. Компанія Valve запустила цікавий експеримент із залучення підлітків до роботи у відеоігровій індустрії. Підопічні Гейба Ньюела вирішили заснувати програму Steam Pipeline. Вона дасть змогу юнацтву отримати необхідні теоретичні та практичні навички, необхідні для роботи над відеоіграми, і відповість на актуальні запитання школярів.
Taking a ride to my old haunts.
Оце й усе на сьогодні. То був PlayNews, балакав Сновида. Підписуйтеся, ставте лайки, збирайте гриби і затямте. Хто в ігри не грав, той в ігри не грав.
Haunts. She's in my blood, I reside in my nightlife. My favorite color's candy apple girl. And she resides in my mind, my night.